У Луцьку можуть з'явитися вулиці Червоної Рути, Володимира Івасюка, Назарія Яремчука і Симона Петлюри, а зникнути Чернишевського, Гордіюк, Даньшина, Єршова. Такі пропозиції затвердила комісія при міській раді. Втім, це ще далеко не остаточні рішення. Пропозиції зміни будуть затверджувати і лучани на громадських слуханнях, і депутати на сесії. Все ж розповімо вам про частину ймовірних перейменувань. Отож, вулицю Нахімова пропонують назвати Джерельною, Мечнікова – Червоної Рути, вулицю Гордіюк імені захисників України. Вороніхіна має два варіанти нових імен – княгині Ольги або патріарха Володимира. Даньшина іменем Ізидори Косач або Володимира Івасюка, Єршова іменем Назарія Яремчука. А от вулиці, названій іменем російського публіциста Чернишевського, її мешканці просять присвоїти ім'я видатного українця Симона Петлюри.
Хто за те, щоб доручити департаменту організувати і провести громадське обговорення щодо перейменування вулиці Чернишевського на вулицю Симона Петлюри? Прошу проголосувати за. Вісім. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Дякую.
Мешканець вулиці Чернишевського Юрій Конкевич каже, що така назва мусить бути у місті.
В місті Луцьку є вулиця Винниченка, який прагнув домовлятися з російськими більшовиками в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках і був ідейним супротивником Симона Петлюри. Але вулиця Винниченка в Луцьку є ще з початку дев'яностих років. Це несправедливо, що вулиці Петлюри немає в нашому місті. Він не втік за кордон, він воював, він намагався зберегти армію, зберегти Українську Народну Республіку.
Загалом комісія з впорядкування назв вулиць Луцької міської територіальної громади затвердила близько двох десятків пропозицій нових назв у місті, а також селах Зміїнець, Милуші, Сирники та Рокині. Далі справа за думкою лучан і рішенням депутатів. На організацію і проведення громадських слухань мерія відводить цілих два місяці. Тож можемо стверджувати, що вулиці Симона Петлюри чи Володимира Івасюка з'являться у місті ніяк не раніше дві тисячі двадцять четвертого року.